Моя подруга – викапана Проня Прокопівна, ніс картоплинкою і волоссячко в рідких кучериках. Але одного разу вона таке сказала чоловікові своєму, що я мало не впала. Оце, я вам скажу, самооцінка. З Наталею ми дружимо давно, і мені до її зовнішності байдуже, я її просто не помічаю. У неї чудовий характер, вона весела і компанійська, але зовнішність у неї дуже непримітна. Як їй вдалося одружити на собі якогось чоловіка, мені дуже дивно. Тим більше, її Анатолій доволі симпатичний чоловік. Ба більше того, він свою Наталю не просто любить, а нею дорожить. Вона тільки бровою поведе, він вже біжить виконувати, що було загадано. Чому мене це так дивує? Бо у мене ситуація протилежна. Мій чоловік доволі стандартної зовнішності, і коли я за нього виходила заміж, то вважала, що убезпечена від зрад та вічного кохання. Мені подобалося, що Павло на мене дивиться захопленим поглядом, що для нього я дуже важлива. Але варто було мені вийти за нього заміж, як полилася щоденна критика замість щоденних слів кохання. Не те готуєш, не прибрала, розтовстіла, волосся задовге, це плаття тобі не личить. Просто десятки причіпок могли бути за один день. З появою дитини все лиш погіршилося, бо я набрала зайві кілограми і не зупинялася, бо смачно поїсти було єдиним приємним часопроведенням в житті. Навіть коли я міняла зачіску, то чоловік наполягав, що мені не личить ця форма чи цей колір. Тобто від захоплення мною, від леліяння мене не залишилося і сліду. Я не маю більше на що жалітися на чоловіка, бо він справді про нас піклується. Він збудував будинок, умеблював, зробив ремонт, у нього немає поганих звичок. Тобто сказати комусь, хто знає мого Павла, що він мене не цінує, то хтось просто покрутить пальцем, що та жінка ще хоче. І ось я бачу свою подругу, яка просто є, і її за це люблять. Вона не сидить на дієтах, не підбирає годинами плаття, яке б підкреслювало всі плюси фігури, не ходить в салони краси, як на роботу. І її чоловік її любить. А показав мені це той випадок, і вразила реакція що Наталі, що її Анатолія. Ми працюємо на одному підприємстві і часто разом ходимо на обов'язкові святкування, привітання колег і так далі.
От і цього разу ми пішли святкувати ювілей нашого головного інженера. Я була гарна, а Наталя просто в центрі уваги, сипала дотипами та тостами. Вечір ми провели дуже гарно, але після нього, їдучи в таксі додому, Наталя запропонувала ще посидіти в неї. Просто поп'ємо чаю, бо я знаю твого, почне знову з чимось чіплятися. Оскільки це було щирою правдою, бо Павло носом чув мій хороший настрій і просто робив все можливе і неможливе, аби його зіпсувати. Отож ми приходимо до Наталі, відкриває її чоловік і з порогу починає. Наталю, я ж тебе просив, а ти знову за своє, діти ж з тебе приклад братимуть. Толику, взяв красуню? Терпи, каже вона і цмокає його в щоку. Толик розцвів. Наталка проплила, мов королева, до кухні, а я мало не впала. Мене Павло одразу на сміх підняв, якби я щось подібне сказала. Він би одразу вхопив за клубок нервів і сказав: «Ти оцю красу маєш на увазі?» А Толик усміхнувся і пішов нам ставити на чай. Ми ще трохи посиділи, і я поїхала додому, розуміючи, що неважливо, як ти виглядаєш, головне, чи тебе люблять такою, яка ти є, з кучериками чи зайвою вагою. Можна вилазити зі шкіри, але так і не отримати ні схвалення, ні любові. Я чітко розумію, що вже пізно махати руками, але просто цікавить, він взагалі любив мене, бодай тоді, на початку нашого сімейного життя, чи просто вдавав? Підпишись, підтримай українськомовний контент.